Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Силовики відмовилися виконувати накази Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо нашого генерала, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зелені продумали нову фішку аудити діяльності Зе Ес У, і тут Залужному є що сказати про заборону готуватися, про таємні плани, які Генштаб не повідомляв політикам, бо там кишіло кротами, про накази відійти за лівий берег, на кого вони поперли. Залужний поставив ультиматум в Зеленської двадцять чотири години, аби припинити шоу. Ти мене взяв, але захищати Україну я не перестану. Каже генерал, знімай хоч усіх моїх хлопців, але через три місяці ти більше не президент, передача влада ока. Шоу робити не буду, але знай, що ти наступний у травні, ти вже не президент, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Аудит то аудит, але чим той аудит закінчиться і чи не вийдуть слуги самі на себе. Ще влітку повідомлялося, що у Вашингтоні підозрюють, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак може мати підозрілі зв'язки з Росією. Звернення членкині Палати представників Конгресу С Ш А Вікторії Спарц до президента С Ш А Джо Байдена з проханням надати пояснення щодо Єрмака, зокрема щодо його ймовірних зв'язків з Росією, наробило неабиякого галасу у двох країнах. Спарц серед іншого у листі також зазначила, що Андрій Єрмак поставив Олега Татарова своїм заступником з питань правоохоронних органів, який зволікав із призначенням незалежного антикорупційного прокурора понад рік, що призвело до непрацездатності САП та НАБУ. У дві тисячі двадцятому році до призначення сам Татаров перебував під слідством НАБУ, де його справу нібито неналежним чином передали звичайному прокурору та закрили. Юрій Бутусов, журналіст, тоді підкреслював, заява конгресвумен Вікторії Спарц стала першим офіційним нагадуванням Вашингтона, що навіть попри війну С Ш А не будуть закривати очі на корупцію та проросійських діячів у оточенні президента Володимира Зеленського. Вагнергейт, призначення російського агента Демченка керівником української розвідки, відмова від закупівель снарядів сто п'ятдесят два міліметри та сто двадцять два міліметри. Жодного такого снаряда при Зеленському не купили за три роки. Відмова від закупівель протитанкових ракетних комплексів «Стугна», які є основою протитанкової зброєю армії, закупівлі в Росії та Білорусі електрики, вугілля, бітуму, бензину, дизеля. Все це теж ланцюжки російського впливу, які тісно замішані з корупцією та тіньовими підкилимними іграми влади. Запитання Спарц про діяльність Єрмака та його зв'язків із Росією за кремлівською агентурою ґрунтуються на численних конкретних фактах. Ні, відповідь на такі питання не призведе до зменшення допомоги Україні. Відповідь на питання Спарц є єдиною запорукою, що така допомога буде збільшуватися. До слова, обох міністрів Тарана і Резнікова та їхні команди президент Зеленський призначив за наполяганням голови Офісу президента Андрія Єрмака. Міністра оборони Андрія Тарана було звільнено після низки управлінських та корупційних провалів, порушення кримінальної справи проти заступника міністра по речовому забезпеченню Ігоря Халімона та проти тимчасового виконувача обов'язків директора департаменту державних закупівель Костянтина Ступака. Міністра оборони Олексія Резнікова Звільнили після низки управлінських та корупційних провалів, порушення кримінальної справи проти заступника міністра оборони по речовому забезпеченню В'ячеслава Шаповалова та проти тимчасово виконувача обов'язків директора департаменту державних закупівель Богдана Хмельницького. Спільне у цих двох випадках одне: обох міністрів та їхньої команди президент Зеленський призначав за наполяганням голови Офісу президента Андрія Єрмака. Але провали під час війни настільки ганебні, що навіть безмежного впливу Єрмака не вистачило для порятунку його довірених осіб. То може прийде час в Офісі президента щось змінити? Чи спільні спогади про омани жахають сильніше за провали в обороні, які повторюються з року в рік? А у далекому двадцять першому році Геннадій Москаль підкреслив один цікавий факт. Саме через російські зв'язки голови Офісу президента зірвалася операція з вагнерівцями, вважає Геннадій Москаль. Зрив операції із затриманням вагнерівців не дурість і не зрада, це бажання вислужитися перед Путіним. Таку думку у ефірі програми Гончаренко рулить висловив український генерал, колишній очільник Луганської та Закарпатської областей Геннадій Москаль. Як пояснив політик, виною усьому російські зв'язки голови Офісу президента Андрія Єрмака і не може з ним розстатися. Єрмак – російський агент, там його називають Тімофєєв, заявив Москаль. За словами генерала, Єрмака має спільний бізнес із членом Ради Федерації Федеральних зборів Росії від Камчатського краю Валерієм Пономарьовим. Крім того, голова Офісу президента знайомий із Владиславом Сурковим, котрий довгий час був помічником Путіна та заступником керівника адміністрації президента Росії Дмитром Козаком. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.